Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
На 41% зросла кількість пожеж на території Житомирської області від початку 2024 року. Майже половина з них – пожежі в екосистемах, які виникли внаслідок загоряння сухої рослинності. У цьому випуску «Тиждень Житомир» говоритимемо про зростання кількості пожеж на Житомирщині, погіршення якості повітря, а також обговоримо наслідки спалювання сухих листя та трави на здоров'я людини. У студії для вас працює Надія Назарук. Вітаю! Від початку 2024 року на території Житомирської області виникли 2390 пожеж, що на 41% більше, ніж за аналогічний період у 2023 році. Через загоряння сухої рослинності виникли 1018 пожеж, внаслідок яких загинули 3 людини та двоє травмовано. Про це Суспільному розповів Костянтин Мельник, головний інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління ДСНС України у Житомирській області. За його словами, у лісових масивах на території Житомирщини від початку 2024 року виникли 42 пожежі. Вогнем пройдено понад 42 гектари.
1310 пожеж виникнуло тільки в екосистемах. Ну, тобто не тільки суха трава, а і лісові пожежі, торфовища, сміттєзвалища і тому подібне. Тобто більше ніж 50% пожеж виникає саме на відкритій місцевості. Якщо говорити конкретно по кількості пожеж, так, то за минулі вихідні, які були 7-8 число, так, вересня, виникло більше пожеж, ніж в минулому році за весь серпень. Тобто це величезна кількість пожеж. У нас було більше 100 пожеж тільки за 2 дні вихідних в області. Це просто надвисока кількість пожеж. І на це також впливає і висока температура, і, як ви бачите, в нашій досить вітряна буває, особливо на полі, і це пришвидшує розповсюдження пожежі на великі площі. Тобто от позавчора була пожежа в Барашівці, де згоріло аж цілих 3 гектара сухої рослинності. Це одна із найбільших за останній час пожеж по масштабах.
За словами Костянтина Мельника, основна причина пожеж – необережне поводження з вогнем.
Тобто розпалювали якісь багаття, десь залишили його без нагляду, чи це якась необачність, тобто той самий недопалок, сірник і тому подібне. Тобто більша половина пожеж – це не тільки в екосистемах, а загалом беремо, так, це саме через людський фактор.
Багаття можна розпалювати лише у двох випадках – для приготування їжі та для обігріву, каже Костянтин Мельник. При цьому варто дотримуватися певних правил, які допоможуть запобігти пожежі.
Для приготування їжі, але в спеціально відведених для цього посудинах, тобто мангали, І різні, ну, тобто щось типу як мангал. Тільки так, просто на відкритій місцевості, на землі ні в якому разі категорично це заборонено розпалювати багаття. Можна розпалювати для свого обігріву, але це тільки печі, якісь твердопаливні котли і тому подібне. В всіх інших випадках категорично заборонено палити як суху рослинність, так і просто багаття. Далі, якщо вже це відбувається, так, то хоча б зрозуміло, що не залишати його без нагляду, але все рівно від цього, якщо ми це виявимо як ДСНС, так, якщо вони розпалили його і навіть під наглядом, скажімо так, від покарання вони нікуди не дінуться, тому що це є заборонено. Тому є один найкращий варіант – просто не палити. Якщо вони хочуть десь подіти, скажімо так, ту суху рослинність, так, тобто прибрали город, то це потрібно робити або компостні ями, або вивозити їх на сміттєзвалище.
Від початку тижня станція громадського моніторингу стану атмосферного повітря «Екосіті» зафіксувала погіршення якості повітря в Житомирі. Про це Суспільному розповіла Ірина Давидова, доцентка кафедри екології і природоохоронних технологій Державного університету «Житомирська політехніка». Станом на 11 вересня 2024 року якість повітря в Житомирі не виходила за межі норми, однак рівень чадного газу був завищений.
Якщо говорити за останні дні, то прослідковується така тенденція, що по оксиду карбону ми маємо фактично повний день ми маємо високий рівень цієї речовини в атмосферному повітрі. Якщо подивитися загалом на ось ми маємо таку програму, тобто, відповідно, ми можемо побачити нашу станцію тут, ось вона позначена жовтим, тобто в даній ситуації стан жовтий колір позначає те, що в нас незадовільна якість повітря. І якщо ми її відкриємо, ми можемо побачити саме за якими показниками в нас воно незадовільно. Тобто, бачите, всі показники в нас є сині або зелені, тобто, в принципі, якість гарна. І по монооксиду вуглецю, або в народі ще його більше знають як чадний газ, тобто це продукт горіння органіки, тобто саме згорання трави, листя, відходів нам дає цю речовину, ми бачимо перевищення. Тобто ми бачимо, що в нас є жовтий колір, ми можемо подивитися, що жовтий колір – це в нас якість повітря несприятлива, але не має перевищень нормативів. Тобто, в принципі, нормативи не перевищуються, але для чутливих громадян бажано на вулиці довгий час не знаходитись. Тобто це люди, які мають серцево-судинні захворювання, або якісь захворювання легенів, або, в принципі, ну, скажімо так, у віці вже. Тому бажано своє перебування на відкритому повітрі в цей період обмежувати.
За словами Ірини Давидової, паління сухої трави забруднює атмосферне повітря, пошкоджує верхній ґрунтовий шар та завдає шкоди рослинам та тваринам.
Все, що згорає, ми цим всім дихаємо, і це наша шкода. Тобто ми спалили і ми тут же завдали шкоду самі собі. На жаль, чомусь дуже важко пояснити це старшому поколінню, яке спирається на тези «мої батьки це робили, я це робив, чому я маю це припинити робити». І інші напрямки, ну, наприклад, це знову ж таки це пожежна небезпека. Ми маємо зараз дуже посушливий період, і, наскільки я розумію, проблема з горінням зараз поблизу міста Житомира полягає саме в тому, що пожежа дуже швидко поширюється, і від найменшого запалювання вражаються великі території, її важко локалізувати.
Крім того, це ну, чомусь така є теорія, що коли воно згоріло, швидше органічні речовини надходять до ґрунту. Насправді це не так. Коли органіка розкладається повільно, то органічні речовини поступово надходять до ґрунту і вони там затримуються. Оця легка зола, вона фактично не дає органіки, порушує верхній ґрунтовий шар, порушується коренева система рослин, і ті рослини, які в цей час мають насіння, фактично насіння вигорає. Тобто ці рослини, вони випадають з екосистеми. Крім того, значна шкода завдається пташкам, земноводним, тваринам, які в цей час знаходяться в траві та в листі.
За словами Олеся Кутнього, завідувача кардіологічного центру другої міської лікарні, дим, який виділяється під час спалювання сухої трави, є більш шкідливим для здоров'я людини, ніж паління цигарок.
На цьому листі, на цій траві, яка горить, осідає пил, тяжкі метали, різний там бруд. Потім, враховуючи, що у нас таке забруднення навколишнього середовища, звичайно, там є і пластик. Пластик, який горить, і при горінні якого виділяється маса канцерогенів. Тобто канцерогени – це речовини, які викликають рак. Вуглекислий газ, СО, там, інші багато газів, пил, тяжкі метали, дуже багато канцерогенних речовин. І це все осідає на нашій шкірі, проходить через нашу дихальну систему, всмоктується через шлунково-кишковий тракт, навіть так.
Алергічні реакції, загострення хронічних хвороб серця та підвищення артеріального тиску – такий вплив на здоров'я людини чинить спалювання сухої рослинності. Серед довгострокових наслідків впливу на здоров'я – поява онкологічних захворювань.
Якщо ми відчуваємо запах диму, то це вже ну, чимала, будемо сказати, така доза, ну, не катастрофічна доза, але це вже вплив. Швидкі реакції – це, наприклад, може виникнути кашель, алергічні реакції, бронхоспазм, тобто спазм в легенях, появитися утруднення дихання, особливо у хворих, які мають таку схильність до бронхолегеневих судин. Далі, ці всі метали важкі і той же пил так само впливають на серцево-судинну систему, на регуляцію, і це може привести так само до загострення хронічних хвороб серця, до підвищення тиску. Довгострокові, звичайно, це особливо канцерогени і накопичення тяжких металів. Вони осідають проникають в наш організм, осідають в кожній клітинці, де вони сидять, змінюють всі ці біохімічні реакції, змінюють там Скажімо так, процеси поділу, і це далі вже може привести і веде до виникнення онкологічних хвороб.
Щоб вберегти своє здоров'я, Олесь Кутній радить менше дихати забрудненим повітрям та залишатися вдома, якщо його якість несприятлива.
Ну, звичайно, треба уникати, менше дихати, відповідно цим задимленим повітрям. Тобто це сидіти вдома, закривати вікна, форточки і менше ходити по вулиці.
На цьому все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Цю програму підготувала вся команда «Суспільне Житомир». У студії для вас працювала Надія Назарук. До нових зустрічей!